Усім привіт, мої любі! Сьогодні я вам хочу розповісти про себе та зробити деякий невеличкий подарунок, але подарунок це в кінці відео. Спочатку послухайте, що я хочу вам розповісти. Сьогодні я вам хочу розповісти про себе і почати з того, що я є ченелер. Сьогодні я хочу трошки глибше вам розповісти, бо до цього я боялася відкрити, так, знаєте, на широкий огляд, на широкий розсуд, хто я є, бо я трошки стидалася того, як люди на це відреагують, як вони будуть сприймати мене. І сьогодні я нарешті наважилася, бо я вже приймаю себе трошки стабільніше, я над цим довго працювала і готова вам розповісти сьогодні, що я є багатоканальний ченелер. Що це означає? Це означає, що я можу спілкуватися із вищими силами, із янголами, із архангелами, тобто з усією системою нашої планети Земля, да, високовібраційною, духовною. Також я можу спілкуватися із, із нижнім світом, із духами, із демонами і так далі. І найголовніше, із чим частіше за все я спілкуюся та контактую, це із внеземними цивілізаціями. Тобто всіма цивілізаціями, котрі є, котрі існують у нашому багатовимірному всесвіті, у всіх так, всесвітах нашої реальності. Ну, не тільки нашої, паралельних також. Тобто я можу спілкуватися з усіма цивілізаціями, котрі взагалі існують. З усіма живими сутностями, котрі також існують. Тобто це можуть бути не тільки цивілізації, а й ті, хто робив всесвіти, це ті, хто проєктував всесвіти, ті, хто займається навчанням душ, підняттям енергій душ, людства і так далі. Тобто це й системи саме вчительські, досвіду системи, системи будування, творення і так далі. А загалом я хочу вам розповісти ще також, що я не тільки ченелер, не тільки я спілкуюся із різними тонкосуттєвими енергіями, я також є майстер-цілитель. І що це означає? Це означає, що я також завдяки тому, що я спілкуюся із вищими силами, спілкуюся із цивілізаціями, із творцями також, то я можу передавати їхні потоки, їхні енергії для зцілення людей. Тому до мене звертаються найчастіше саме за, перше, це розкриттям талантів та вмінь, сверхздібності, як їх називають, да? І друге – це зцілення. Зцілення будь-якої конкретної ситуації, як то тіла фізичного нашого і органів, а так і якихось там гармонізація стосунків із дітьми, із батьками, із чоловіком і так далі.
Ось, а чому я маю право на те, щоб робити ці зцілення? Бо в мене є система роду, котра мені передавала це по поколіннях. І в мене батько, по батьку йде род відьомського походження, відьомського покоління, де в мене передаються ці навички, вміння трансформувати реальність завдяки енергетичному посилу через голос, да, через проявлення наших слів та енергії п'ятої чакри. Тобто це як заговори, да, якісь приказки, там щось такого роду. Але я це дуже рідко використовую, я більш працюю через прояв саме а, реальності, найкращої версії реальності через прояв просто свого наміру голосом. Тобто типу афірмації, можна так сказати. Але це працює набагато якісніше, ніж просто афірмації, бо я володію саме відьомською силою, але приміняю її ось так, не через заговір, а через афірмації. А також в мене є система роду по матері, і там в мене проявляються шаманські корні. І тому я можу спілкуватися через духів, тому я можу працювати через нижні виміри, тому я можу зцілювати руками і допомагати людям зцілюватися саме шаманськими системами через прояви нижніх таких помічників, скажімо. А далі в мене ще є досвід душі. І в досвіді душі там взагалі дуже-дуже цікаво, бо в мене є багато втілень, є багато досвіду, і я вже навчилася дуже багато чого. Тому я маю також і пам'ять душі, і я ем, викарбовую, ви, визбирую ці енергетичні прояви, котрі були в мене в минулих моїх життях, і додаю їх до цього. Тобто я накопичую цей досвід, я його зараз згадую, мені приходять свої мої е, минулі втілення, мої також наставники, провідники, котрі були в минулих життях, також в попередніх, також в паралельних. Тобто я маю змогу багатовимірного спілкування. Я вмію приймати цей досвід із різних рівней свого буття, життя і всіх мірностей, де я колись бувала або й навіть не бувала, але можу про це знати, та моя свідомість настільки розширена, що може це сприйняти. Тоді я маю змогу до цього доторкнутися, поспілкуватися і е, забрати звідти свій якийсь досвід або навички. Ось така система. І сьогодні я хочу вам передати деякий Деякий подарунок. Це буде для вас такий новорічний, можна сказати, подарунок, але це відео буде працювати загалом, скільки буде існувати на Ютубі, воно завжди буде працювати, навіть після мого виходу із цього втілення. До речі, хочу зауважити, що це моє останнє втілення на цьому етапі, на цій планеті Земля. Далі я буду повертатися вже до своєї цивілізації, котра зараз дуже сумує, дуже прагне мене назад, так можна сказати, бо я є їхня королева, це нашою мовою, але їхньою мовою це більш зветься як, як матір, та, хто піклується про всіх на цій планеті. Ось, тобто вони як діти для мене, я це відчуваю, я з ними також маю контакт, я також з ними спілкуюся, і вони зараз потребують моєї помічі. Тому з цим втіленням я буду виходити вже з переродження на планеті Земля, намагатимуся якнайбільше допомогти вже саме в цьому втіленні на Землі, бо далі в мене вже інші справи, так скажімо. Але я планую ще також повернутися вже сюди із своєю цивілізацією і допомагати вже з тонкого плану, як зараз зі мною взаємодіють а, інші структури, інші цивілізації, так і я планую взаємодіяти із людством і допомагати також на планеті Земля далі вже йти у розширення а, всьому людству, да, нашому людству. Бо я дуже прикипіла, так можна сказати, до цієї планети і до того, що тут відбувається. Мені дуже важливо підняти енергії Землі до рівня космічних таких високовібраційних сутностей, з якими я зараз спілкуюся якраз, маю контакт. Так от, що я хочу вам подарувати? Це відео буде працювати на протязі всього мого життя і після нього також, і воно буде мати силу таку. Ви зможете зараз в процесі цього відео замовити собі будь-яке бажання, будь-яку ціль, до котрої ви хочете дійти. Тобто щось таке, що вам хочеться зробити, до чого дібратись, да, що, щось реалізувати, якийсь такий прояв. Тобто бажання, але яке має змогу все ж таки реалізуватися в короткий срок. Чому в короткий? Бо у вас зараз трошки не вистачає довіри, щоб ви могли, так знаєте, піти в щось більш яскраве, більш проявлене. Тому почніть в цьому відео саме з того, що може реалізуватися. Ну, наприклад, в цьому році, да, в дві тисячі двадцять четвертому. А ну, неважливо, в якому ви будете дивитися. Тобто виберіть зараз собі бажання, яке ви можете досягнути на протязі найближчих двох-трьох місяців, так скажімо. Це буде вам важливо для прояву вашої віри, для того, щоб ваша віра почала підійматися.
Після цього ви можете вже повернутися до цього відео і передивитися його, замовив інше бажання, вже більш складніше. Тобто це лише від вашої довіри і віри буде залежати, як швидко і як якісно, і якого рівня бажання ви зможете собі реалізувати. Загалом я посилаю вам енергії на а, вибудовування і здобування будь-якого бажання. Але від вас, від вашої віри залежить, скільки енергії від мене ви зможете сприйняти. Наскільки багато цього потоку, котрий я вам посилаю зараз, ви зможете собі сприйняти в поле, да, наповнити своє бажання. Як це буде відбуватися? Вам треба просто вслух зараз вголос промовити своє бажання, що саме ви хочете. Ну, там, не знаю, я хочу у відпустку, або я хочу е, новий, там, нову машину, або я хочу, там, не знаю, ремонт вдома, або я хочу налагодити відносини із мамою, або я хочу зцілити коліно, що завгодно. А, але це, ось, бачите, щось таке, що можна реалізувати, в принципі, да, якщо захотіти. А, тому замовляйте собі зараз вголос своє бажання, промовляйте його вголос. Далі вам завдання – це просто прописати в коментарях «Дякую, вірю, приймаю». Дякую, вірю, приймаю. Один раз це я просто повторила. <laughs> Прописуйте. Але кожного разу, коли ви будете дивитися відео і замовляти нове бажання, вам кожного разу після відео треба буде прописувати свій коментар «Дякую, вірю, приймаю». Цього, цього буде достатньо для того, щоб обставини, котрі довкола вас будуть відбуватися, почали таким чином вистроюватися, що ви будете рухатися до свого бажання. Тобто у вас будуть відкриватися очі, ви почнете розуміти щось більше, ви почнете а, більш легко долати якісь перепони, до вас почнуть приходити люди, котрі будуть вам якось допомагати, щось підкидувати в поле, якось вас направляти, мотивувати і так далі. Тобто почнуть гармонізуватися процеси а, таким чином, що ви зможете найлегшим методом дійти до вашого бажання, а, якомога легкіше до нього дістатися та а, а, сприйняти його до себе в поле. Ось загалом така система. Це працює дуже просто і дуже легко, і вам треба лише повірити і знайти цей ці сили, знаєте, в собі, щоб почати рухатися. Бо за вас все, прям все робитися не буде, але буде викладатися червона доріжка. Тобто вам буде йти дуже легко і просто. Але йти а, своїми а, ніжками повинні ви самі, тобто ви повинні рухатися, ви повинні щось почати робити в цю сторону, а, але буде складатися все найгарнішим методом. Далі, ще один нюанс. Вам треба зрозуміти, що ваше бажання повинно бути екологічним. Це означає, що ви повинні а, загадувати бажання лише котрі стосуються вас самих. А, ніяких друзів, ніяких близьких, тобто нікого ви не берете в свої бажання. Ви можете замовляти лише про себе. Ніяк не про планету Земля, там, ні про налагодження стосунків всіх людей, всіх країн і так далі. Ні. Цим ми не займаємося, цього ми не робимо. Це карма кожної людини, і він сам з цією кармою розбереться. Ви можете замовляти лише те, що стосується вас. Так, ви можете налагодити стосунки із кимось, бо це стосується вас, да? Ваших конкретно відносин із кимось. Так можна замовляти. Але загалом дивіться, тобто, щоб це не зачіпало інших. Не треба казати, нехай мій син одружиться, да? Знайде собі дружину. Ні, так не треба робити. Добре, а, я гадаю, ви зрозуміли. Загалом це все, що я хотіла вам передати, розказати. А, хотіла вас порадувати в ці новорічні дні, в ці новорічні свята та подарувати вам такий класний подарунок. Тому а, приймайте, приймайте, чим більше віри, чим більше довіри буде, чим більше буде оптимізму та гармонійних думок у вашій голові, тим буде класніше, тим буде легший ваш шлях, і ви можете сприймати поступово все більш складні бажання. Тобто зробіть спочатку більш легкі, котрі ви можете, знаєте, собі укріпити свою віру через них, а потім вже переходити до більш складних і таким чином поступово гармонізовувати своє життя, а з кожним разом замовляє все нове і нове бажання на гармонізацію. А, тому дякую всім за увагу. А, сприймаю вас в поле, приймаю вас, дякую, передаю вам ці енергії на розширення, розкриття. Передаю вам ці вібрації повищення енергії, щоб ви сприймали себе краще, щоб у вас був більш гарний настрій, щоб ви більш екологічно до себе ставилися, щоб ви себе любили, щоб ви себе наповнювали, щоб ви не забували про себе, що ви жива людина і що ви хочете відпочинку, що ваше тіло прагне і хоче відпочинку та релаксу. Дайте собі його, будь ласка, особливо в ці новорічні дні, бо зараз йде дуже великий перехід, дуже важкі періоди і дуже багато йде трансформацій у людей, тому гарно відпочивати якомога більше. Можливо, спати більше, ходити в бані, в сауни, можливо, ходити босоніж по снігу, також дуже класна техніка буде.
для вас на цей грудень. А загалом дуже класно відпочиньте, відпочивайте, додавайте собі сил через свята, через відпустки, через відносини із близькими, тобто проводьте більше часу із вашою сім'єю, з вашими близькими, бо це є ваш найбільший ресурс, найбільша любов у світі, і звідти можна напитуватися безкінечним таким процесом, бо любов Творця, вона безкінечна, також і енергія вашого роду, вона майже безкінечна і має можливості дуже-дуже великі. Тому сприймайте ці енергії через відносини із батьками, із близькими, із своєю сім'єю. Будьте з ними, будьте щасливі, будьте в гармонії. Я вам дякую за увагу. Гарних свят!